Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на нашому об'єкті. Зараз у нас двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Це територія Т Р Ц. Загальна площа озеленення території буде складати приблизно тисячу сімсот метрів. Взагалі роботи ми почали проводити раніше. Були проведені роботи з обробки гербіцидом бур'янів, які є на території під озелененням. Далі, як ви бачите, були проведені роботи з видалення засохших бур'янів. І наступний етап буде завезення ґрунту, завезення чорнозему, ремонт автоматичного поливу. Ось ви зараз бачите, в якому стані ми прийняли об'єкт. До речі, автоматичний полив робили не ми. Автоматичний полив, як нам відомо, проводили фірма з Дніпра. Але так як їм далеко їхати, ми, ми місцеві, то замовник вирішив далі передати всі роботи нам. Зараз вам покажу макет нашого об'єкту, тобто він знаходиться з двох сторін доріг. І трошки дамо вам інформації, яка була відома вже на кінець виконання робіт. Взагалі було використано близько сорока п'яти тонн ґрунту. Ось ми бачимо одна частина, яку ми вже вирівняли горизонтальну площину. А взагалі в цілому об'єкт виконувався протягом тридцяти одного дня, повного, повноцінних. Тому що деколи роботи виконувалися половина дня, інколи, коли заважав дощ, то і одну годину виконували, але в цілому, якщо взяти, то всі роботи були виконані протягом тридцяти одного дня. Зараз я увімкну швидкість два ікса, можливо три, для того, щоб не забирати вас, ваш час. А ви, щоб мали змогу у пришвидшеному режимі подивитися на об'єкт, який ми отримали і які роботи вже були виконані. Ось ми бачимо рослини, які вже присутні і посаджені. Це одиничні посадки. І ми працювали на іншому об'єкті даного замовника, і для того, щоб не викидати ці рослини, ми їх пересадили сюди. До речі, ось покажу вам зараз, як виглядає капельний полив. Це фірма із Дніпра, проводили прокладку капельної трубки. І ми бачимо, трішки нам не подобається, як вони це зробили.
Ми будемо переробляти і пускати цю трубку нижче. В цілому, ось ця частина, попід яку ми зараз йдемо, це тильна сторона А Т Б. Вона буде звужена в майбутньому для того, щоб збільшити площу, терасну площу, і для того, щоб можна було встановити ще електрозарядну станцію. Але на відео і в той час ні ми, ні замовник ще цього не знали, тому горизонтальна площина вирівняла, вирівняна, автоматичний полив виставлений, і ми готові, в принципі, до початку посадки рослин. Отже, привезли сьогодні рослини. Тут стела А Т Б і бачимо, зробили велику бетонну заливку. Ми її будемо ховати ялівцями. І далі буде газон. Рослини не всі привезли, тому що ось з цієї сторони Вінницької траси ще буде е, туї, західні смарагд. Маємо ось такі рослинки. Ще ми їх маємо розмістити згідно проекту. Тут конуси, кулі самшиту, ялівці. Поки що це ми будемо озеленювати до цієї е, лівньовки. Вон там спеціально я люблю кебаб і взяли самшит, який з сердечком. З цієї сторони в нас теж будуть клумби, але ми ще їх будемо розміщувати. В кінці буде мати дуже класний вигляд. Вон там посадили на цій самій дальній клумбі, посадили дві ялинки, яких ми пересаджували. Ось тут теж біля стели будуть ялівці закривати бетон.
Ну що ж, привезли рослинки, посадили, відділили бордюрною стрічкою стелу, тут бетонний, бетонна основа. І для того, щоб його не було видно, було прийнято рішення засипати бетон і оформити це у вигляді клумби. Далі вирівняли горизонтальну площину. Сьогодні нам будуть, привезуть рулонний газон, рулонний газон від компанії Evergreen. Це, до речі, ось це А Т Б, яке вже відновлюється. Але ми й досі знаходимо ось такі уламки від ракети. По периметру була висаджена туя західна смарагд. Е- відстань одна від одної приблизно дев'ять-десять метрів, для того, щоб не закривало фасад. Е- ці теж вирівняні дві е, клумби під укладку газону. Ну і безпосередньо маємо такий вигляд клумби, де посаджені у нас, у нас рослинки. Тут ми бачимо, заливається ділянка під дитячий майданчик. І на наступний раз ми вже зможемо продовжувати ось ці клумби далі. І ось такий вигляд із фасадної сторони Вінницької траси ми маємо теж такі клумби. І дана стела теж бетонна основа залита, засипана сосновою корою, для того, щоб не було видно. Ну і також оцю сторону ми теж будемо укладати газон зараз. Ну, сьогодні. Сьогодні провели першу стрижку газону. Вже в нас пройшло десять днів після укладки. І вже була проведена перша стрижка.
Це ми повністю закінчили укладати газон зі сторони Вінницької траси. Тут, до речі, вже посадили рослинки, присипали корою. І сьогодні вже обробляли самшит від вогнівки, адже були сліди виявлені поїдання. З цієї сторони один ялівець у нас пропав, але ми знаємо чому. Там була пошкоджена коренева система, отже ми його безкоштовно замінимо. Маємо ось такий вигляд скошеної травички. Фірмовий магазин «Умань пива». І вже відкрив. На даному участку була проблема із автоматичним поливом, що він не захоплював ось ці края, які посохли. Ми виправили цю ситуацію і ми бачимо, що травичка починає відновлюватися. І орієнтовно через п'ять-сім днів ми будемо бачити зелений, зелене покриття. І так само пострижена ця частина, сама крайня, напроти безпосередньо А Т Б. Далі йдемо, подивимося на рослини в центральній частині Т Р Ц. Тут ми бачимо композицію з рослин. Рослини підібрані таким чином, щоб менше за ними доглядати. Знову ж таки, ось тут ми бачили сліди вогнівки, тому довелося повністю обробляти інсектицидом. Було засипано корою сосновою. І так само з цієї сторони, але там ще ми не присипали сосновою корою.
Тут буде проводитися ще доукладка плитки, так як з майданчика, коли дитина з'їжджає, то мало, мало місця для того, щоб не виходила за межі тротуару. Ну і наступним чином ми будемо вже ставити газон, укладати он біля стели п'ять доріг протягом дороги, попід дорогу. І безпосередньо також ось біля стели А Т Б попід дорогу. А ось цю частину ще нам не дозволяють. Розвантажуємо газон краном-маніпулятором і розвозимо по ділянці, де будемо укладати газон. За сьогодні ми якраз справились з укладкою рулонного газону лише ось цієї клумби, так як, хоча ми бачимо, на горизонті хмар немає, але до половини дня нас застав дощ і всі роботи були перенесені на наступний день. Завчора на... нам не дав дощ доложити, доукладати газон. Е, змогли лише укласти з цієї тильної сторони А Т Б біля стели п'ять доріг. Е, і частково з цієї сторони зараз рештки рулонного газону збираємо, вивозимо і укладаємо далі. Привіт! Сьогодні в нас уже вересень. Ми ще знаходимося на нашому об'єкті, який ми, до речі, по плану мали закінчити тридцятого червня. А зараз уже, а, до речі, зараз уже третє жовтня. Е, і ми закінчуємо сьогодні земляні роботи ось на даному участку е, території. Тут маємо вирівняти горизонтальну площину, закопати он автоматичний полив. І це в нас завершальний етап. Взагалі вже повністю територія зроблена, висаджені рослинки. Вже встигли деякі рослинки дати молодий приріст.
Деякі рослинки вже встигли засохнути, ми їх замінили по гарантії. Продовжуємо працювати. І от сьогодні вже пройшло шістнадцять днів з часу укладки рулонного газону. Ми проводимо зараз першу безкоштовну стрижку газону. В принципі, об'єкт повністю закінчений. Залишилося лише засипати ось цей острівець, який в центрі газону, який зараз обкошується, засипати корою. І об'єкт готовий до здачі. Зараз повністю вам покажу, як виглядає в цілому територія, яку ми озеленили. Приємного вам перегляду!